Вони тихесенько дерибанять клаптики землі і тулять свої житлові комплекси на кожному кроці. Розповідають, як здають під час війни сотні тисяч квадратів, а паралельно мутять нові схемки, про які не розповість жодне комплементарне інтерв'ю. Ви, певно, здогадалися, що йдеться про моїх улюбленців – одеських забудовників. Отже, це новий випуск «Обраних та щасливих», де ми, як і всі пристойні проєкти, підбиваємо підсумки року. І не просто підсумки, а роздаємо нагороди у різних номінаціях. Тож давайте дивитися, хто і на що набудував у дві тисячі двадцять четвертому. Якби на одеському будівельному ринку обирали, кому дати Оскара за найкращий тендер, то його б отримала компанія «Стікон». Вона постійний резидент наших випусків. І наступний скандал не лише свіженький, а й особливо показовий. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього рашистська ракета влучила у житловий комплекс «Люксембург» на вулиці Середній. Колись цей будинок зводила саме компанія «Стікон», тому не дивно, що першочергові роботи зі стабілізації постраждалого корпусу виконував забудовник. Далі тягнулися довгі місяці бюрократії та оформлення папірців, аж доки у серпні міський департамент господарства не оголосив тендер на відновлення споруди на тридцять два ляма. Спочатку торги не відбулися через відсутність пропозиції, але за кілька тижнів підрядник вже знайшовся. Цікаво, що в обох тендерах, ви не повірите, брав участь тільки один єдиний «Стікон». Здавалося б, що може піти не так? Мерія та будівельники позаписували красиві відео, мовляв, зараз все швиденько відбудуємо і буде щастя. Але тендером зацікавився проєкт «Наші гроші», який знайшов у документації відверто завищені ціни на будматеріали. Просто подивіться на цю неймовірно нахабну математику. Значить, на папері газобетонні блоки п'ять тисяч вісімсот гривень за штуку, а їх, до речі, на чотири ляма закуповують. Водночас журналісти знайшли аналогічні по три тисячі двісті. Далі суміш для мурування цих самих блоків закладена по сімнадцять гривень за кілограм, але на ринку її сміливо можна взяти по десять. По документах арматура сорок дві тисячі за тонну, в інтернеті по тридцять дві. Шалені метаморфози торкнулися і зарплатні будівельників. За кошторисом їм платять по тринадцять тисяч сімсот гривень. Хоча середня зарплатня в Україні, за даними Пенсійного фонду, вісімнадцять, а на порталі Work точка ю а саме в одеській будівельній галузі двадцять три. Коротше, війна війною, а заробляти на пошкоджених будинках треба. Тим паче, що гроші Стікону будуть не зайвими. В нього он скільки всього будується і ніяк здатися не може.
Взяти хоча б Ж К «Прохорівський квартал». Сайт «Нерухомі» надає нам ось таку картинку. Строки здачі, наприклад, третьої секції вказані у дві тисячі двадцять третьому році. А от офіційний сайт забудовника називає вже другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Причому четверту секцію цього Ж К «Стікон» анонсує здати наприкінці наступного року, але за даними того ж офіційного сайту, зараз там кінь не валявся. Вигнали фундамент і трошки каркасу. Але це так, просто красива ілюстрація до образу мастодонта одеського будівельного ринку. Про нього та його об'єкти ми вже багато розповідали в інших випусках. Отже, поїхали далі. Взагалі, якщо зазирнути на будмайданчики інших компаній, то до здачі в експлуатацію об'єктів питання виникають не лише у клієнтів Стікона. Наш інший герой – забудовник Гефест. Наче і веде роботи, але то там, то тут вилізає якась халепа. Взяти хоча б Ж К «Акрополь», який фірма грецького забудовника Пантеліса Бумбураса героїчно звела на території зеленої зони на п'ятій Фонтана. Так от, офіційний сайт каже, що третю секцію здадуть до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Якщо вірити порталу Дім Ріа, це мало статися ще влітку. Водночас на порталі «Нерухомі» висить інформація про здачу того ж самого третього будинку без конкретики секції аж в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Взагалі у Гефеста не так багато будинків, які ніяк не можуть здатися. Можливо, тому що компанія ну дуже прискіпливо обирає, що і де зводити. Околиця, депресивні спальники і, не дай Боже, передмістя, то на рівень Бумбураса. Йому цікаві лише елітні райони, щось ближче до моря, пляжів та клубів. А якщо там вже є парки чи старовинні маєтки, це не проблема. Ну ви ж пам'ятаєте історію із дачею Докса на Аркадійському плато. Або як Гефест начаклував чергову багатоповерхівку замість великої частини скверу Шклярука на дев'ятій станції Фонтану. Не дивно, що навіть під час війни найдешевший гефестівський квадрат коштує дев'ятсот доларів, бо то ж не земля, а золото. Але й за такої ціни, за даними порталів нерухомості, затримки в здачі будівництва Гефеста досить серйозні – від шести місяців до двох років. Принаймні, такі дані можна знайти у мережі. Або можна взяти моїх ще одних улюбленців – групу компанії «Акварель». Це ті, в кого на кожній будинок різні замовники. Наприклад, автошкола або фірма зі статутним капіталом в тисячу гривень. Ми вже неодноразово розповідали про ці чудові схеми. Так от, наприклад, Ж К «Акварель вісім».
За даними того ж Дімрія, одну із секцій героїчно мали здати у середині дві тисячі двадцять четвертого. Але потім строки продовжили до кінця року. Причому, якщо вірити порталу, під ялинку забудовник має швиденько добудувати покрівлю, зробити благоустрій та отримати всі документи. Власне, в інтернеті можна знайти інфу, що секцію взагалі мали здати ще торік. Раніше ми згадували цей дивовижний комплекс, розташований на території Лиманки. Забудовник за документами пропонує місцевим мешканцям паркувати свої машини біля іншої акварелі на Слобідці аж в чотирнадцяти кілометрах. Але найцікавішу картину можна побачити на будмайданчиках компаній, які спеціалізуються на продажі дешевого житла у передмісті. Це навіть не групи будинків, які зводять на недорогій обласній землі впритул до Одеси, на кшталт акварелей в Лиманці чи Нової Європи від Дегазгруп в Іллічанці. Ми пам'ятаємо, що вони активно підносять свої будинки як житло економ-класу з усією необхідною інфраструктурою. Хоча зазначені школи, садочки та лікарні належать місту, в які забудовники не вклали ані копійки і на яких просто піаряться. До речі, раз ми тут згадали про Дегазгруп, то давайте швиденько зазирнемо на їхні півтора будмайданчика. Про півтора не жартую, бо в одній секції Ж К «Нова Європа» це одразу за межами Котовського, робочі ще якось коперсаються. Інший будинок взагалі на стадії підготовчих робіт, хоча портали нерухомості все пам'ятають, зокрема й обіцянки здати будівлі у дві тисячі двадцять другому році. Ну а другий розпіарений Ж К Негаса – Грінвіч Парк, це теж Іллічанка, висів у повітрі принаймні до осені дві тисячі двадцять четвертого року. Але, судячи з офіційного сайту, місяць тому на мертвий будмайданчик запустили трактори та робочих продовжувати підготовку до будівництва. Водночас останній пост в інстаграмі Ж К з піаром власника компанії Юрія Дегаса на шедевральному благоустрої кінцевої зупинки маршруток навпроти міфічного Грінвіч-парку датований кінцем дві тисячі двадцять третього. Коротше, знов нема про що говорити. Але давайте повернемося до передмістя, а точніше до великих житлових містечок. Вони теж падають важким тягарем на міські заклади і комунікації, і їм за це нічого не буває. Коротше, головні недобудовники року водяться у кількох хвилинах їзди від Одеси. Для прикладу, містечко Артвіль компанії «Зезман» несподалік сьомого кілометра. Якщо вірити порталу Лун, фірма здала в експлуатацію під час повномасштабки два об'єкти у дві тисячі двадцять четвертому. При цьому ще сім домів будуються, п'ять на стадії підготовчих робіт, переводимо на людську мову, це просто облаштували будмайданчик, і ще чотири у проєкті, тобто нічого, ну або приходьте у дві тисячі двадцять шостому.
Сайт Build точка ю а рахує затримку в строках здачі артвілівських об'єктів, і по деяких з них вона складає тридцять два-тридцять п'ять місяців. А десь навіть не можна назвати хоча б приблизні часові рамки. Проте на ціни місцевих квартир дивитися приємно. Викладайте просто зараз двадцять-тридцять тисяч доларів, щоб колись потом отримати завітне житло. Ну, або як пощастить. В номінації «Найкращі казкарі одеського будівельного ринку» точно перемагає компанія «Фамільний дім», яка зненацька прокинулася у дві тисячі двадцять четвертому і почала рекламувати свій новий комплекс на Люстдорфській дорозі. Ми також розповідали про це диво з феєричними рендерами зеленої зони навколо, яка опинилася на місці існуючого приватного сектору. Але найбільше подобаються строки будівництва. На офіційному сайті вони чомусь не знаходяться, а ось на порталах з продажу нерухомості висить гордий третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого. Можемо тільки уявити, що там забудовники у четвертому поколінні, а я нагадаю, компанія належить сину ректора Одеської будівельної академії Дмитру Коврову, надшвидкоруч зведуть за рік. Сподіваюсь, нічого кримінального, бо якщо подивитися на історію скандалів навколо компанії або відкрити Одеський форум, то такий поворот подій несподіванкою не стане. Продовжуємо видавати будівельні «Оскари» одеського розливу. Статуетку за кращу земельну махінацію отримує не надто великий, але активний забудовник зі шлейфом скандалів «Одеса Буд», пов'язаний з колишнім воєнкомом, власником дельфінарію та депутатом від «Довіряй ділам» Андрієм Кисловським.
Хочу заявити, що маю інтерес.
Один з інтересів Кисловського та Одеса Буду – освоєння території колишніх тенісних кортів на Лідерсівському бульварі. Тепер це бульвар гетьмана Сагайдачного. Ще у дві тисячі двадцятому активісти ламали будівельні паркани, вішали плакати, влаштовували мітинги, аби зупинити зведення висотки на цьому місці. Ну і, звісно ж, програли, бо зло, як водиться, перемагає бабло, зв'язки, нестандартні судові рішення і таке інше. Коротше, зрівняли корти із землею та почали будувати черговий Ж К з блекджеком, понтами та кримінальними справами. Історією швидко зацікавилися правоохоронці. Матеріали опинилися у суді, який у дві тисячі двадцять першому році наклав арешт на недобудову. А ось у двадцять четвертому заборону зненацька скасовують і тим самим дають зелене світло на продовження робіт.
Прокуратура в суді заявляла, землю відводили зовсім не під кисловське псевдоелітне житло, а зокрема під спортивну інфраструктуру. Яким таким чином там опинився житловий комплекс, квартири в якому зараз активно розпродає Одеса Буд? Ось вони, рідненькі, на популярному порталі Лун. Незрозуміло. Далі прокуратура гнула свою лінію. Висотка самовільно збудована і взагалі в цій історії ну дуже активно фігурують посадовці міського департаменту архітектури. Йдеться про зловживання владою, підробку документів і шахрайство. Але найбільш гуманний суд Одеси, Київський, передивившись папірці, вирішив арешт зняти. Взагалі-то, за даними Open Data Bot, серед кінцевих бенефіціарів фірми нині значиться невідома людина. Але торік компанію спіткали зміни. Юридично вона переїхала за адресою скандального Ж К Лідерсівський дев'ять, а з переліку власників зникла Раїса Кисловська, як запевняють ЗМІ, мати нашого депутата Дельфіновода. А ще компанія «Одеса Буд» отримала б щонайменше почесну грамоту за податкову діяльність. Видання «Антикор» пише, що прокуратура, яка потерпіла спортивне фіаско з кортами, разом з Бюро економічної безпеки наразі з'ясовують, а чи сплатила фірма понад сім мільйонів гривень податків у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Посилаючись на матеріали справи, видання пише, що під час продажу апартаментів в іншому Ж К менеджер пропонував клієнту знижку, якщо він сплатить за квадратні метри готівкою, аби зекономити на відрахуваннях державі. Коротше, і тамада у тому Одесбуді веселий, і конкурси цікаві, але підозр поки ніхто не спостерігає. Будівельний ринок Одеси у дві тисячі двадцять четвертому, звісно, лихоманило не так сильно, як в перші два роки війни. Забудовники активно стали дивитися у різні боки та згадувати старі добрі схемки, бо війна війною, а гроші заробляти треба. Отже, проєкту «Обрані і щасливі» буде що вам розповісти в наступних випусках вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Побачимось на Першому міському.